In Russia issued direct orders.
Певні владні кола в Росії віддали прямі вказівки не обговорювати проблему Сибірського плюму, не аналізувати відкриті дані, не вступати в наукову дискусію, а змусити замовкнути тих, хто наважився озвучити те, що неможливо більше замовчувати, знищити їх репутаційно, юридично і навіть фізично.
Discuss the problem of the Siberian plume. Do not analyze open data. Do not engage in scientific debate, but instead silence those who dare to voice what can no longer be concealed. Destroy them, reputationally, legally, even physically. All this time, their obedient trained dogs are unleashed, ready to bark in whatever direction the master commands.
Схема стара як світ. Спускають з повідка дресированих псів, готових гавкати в будь-який бік, на який вкаже хазяїн.
That trained pack is RACIRS, or more precisely, Dvorkin's totalitarian network, killers masquerading as cult specialists and experts, but in reality engaged in terrorism, and not just of the informational, order to crush those who raise the issue of Siberia plume in public, namely the ALLATRA movement, its scientific community, and its participants.
У цьому випадку ця дресирована зграя РАЦИРС, а точніше тоталітарна мережа Дворкіна, та сама екстремістська група вбивць, що маскується під сектознавців та експертів, а насправді займається тероризмом. І не лише інформаційним. Саме їм було віддано наказ знищити тих, хто публічно піднімає проблему Сибірського плюму, рух «АЛЛАТРА», його наукову спільноту та його учасників.